Сива сивезна старовина. От тоді ж, як жила була на світі Атлантида, гонів із сотню за Атлантидою трошки вбік праворуч навпростець була друга казкова країна з чудернацькою трохи назвою Чухрань. Ой. Жили там люди чухраїнці. Ой. Все було вони чухаються та співають. Чухаються та співають. І чухаються і та співають. Все було співають цілими століттями. І спочатку пісні в них були короткі, мелодійні, із гарним змістом, а потім, як було заведено вже все чухраїнський день музики, почали співати самі корита. Ой, корито, ти корито, повне води налито. Там дівчонки руки мили, а мальчики воду пили. Не хочу я чаю пить, не хочу заваривать, не хочу тебе любить, с тобою разговаривать. Співали вони так, що сусіди їхні, атлантидяни, ну ті самі, що гонів із сотню от Чукрену, трошки вбік ліворуч навпростець, було ж вікна позачиняють. Співають чухраїнці. От народ! Та коли ж ви вже за індустріалізацію візьметесь?
А ті співають. А ті співають. Перестануть. Почухаються, та й знову. Ты скажи мне, почему, по какому случаю одного тебе люблю, а десяток мучаю. Ты скажи мне, почему, по какому случаю одного тебе люблю, а десяток мучаю. Фу. <clears throat> Отак і жила та казкова країна Чухрен. <clears throat> Ой. І якось так вийшло, що мали вони святкувати якесь ювілейне свято. Чи то десятиліття якоїсь події, чи ювілей якогось великого громадського чинника. Але одним словом, мало відбутися дуже велике свято.
Вирішили святкувати.
От і день свята надходить, а чухраїнці, <gasps> ой, чухаються собі помаленьку. Сусіди збоку нагадують: хлопці, не прогавте. А чухраїнці їм:
Ага, нічого, встигнемо з козами на торг.
Та й дочухались до того, що перед самісіньким святом тик-мик, а святкувати нема з чим. Не підготувалися. Так що вони втнули? Хитрий народ був. Рік у них 365 день. Так вони ухвалили.
Через те, мовляв, що рік для нас закороткий, ухвалюємо з цього числа, що рік у нас має бути 1000 днів.
Ну, знаєте, <laughs> щоб не поспішати.
Го-го-го! Зраділи всі дуже. А заслужена їх артистка вийшла на сцену народного театру. І проспівала художньо. Віють вітри, віють буйні, а дерева гнуться.
На тому поки і кінчився весь народний здвиг з цього приводу. Країну Чукрен <gasps> залила стихія разом з Атлантидою. І один чухраїнський поет, грізної стихії перелякавшись, виліз на височенну вербу і чекав там смерті. І коли побачив, що стихія заливає його притулок, продекламував журно:
Ой, поля ви поля, мати рідна земля, скільки крові і сліз по вас вітер розніс.
А в цей час пропливав повз ту вербу атлантидянин і, захлинаючись, уже промовив:
І все по-дурному, і все по-дурному.
Читав я оці матеріали і, дочитавши, дуже тяжко зітхнув. А разом з тим зітханням само по собі вилетіло. Ай! Нічого! Якось то воно буде! Тьфу! Холера!